Сьогодні вже закінчу із таким коротким аналізом пророчої книги Осії, тринадцятий-чотирнадцятий розділ. Прочитаю спочатку кінцівку, останній вірш чотирнадцятого розділу, чому це завжди беру, ну, по крайній мірі, більшість е, таких певних навіть назв були або з самого початку розділу, або з самого кінця. Уже другий раз підряд це з самого кінця. Тут написано: хто мудрий, то це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них. Закінчуючи цей розділ і фактично цю книгу, Осія говорить про те, що Бог, він не намагається щось ускладнити, він не намагається зробити таким чином, щоб до нього не можна було прийти, щоб він не, щось не пояснив, щоб він не відкрив. І він каже, воно просте. І для тих, хто розумний, то він може прислухатися, і навіть якщо він в чомусь був неправ, є час для виправлення, є щось, можливість змінити. І ми бачили впродовж цієї книги, досліджуючи її, коли Бог не один раз звертався. От ті розділи, які ми розбирали з вами минулого разу, одинадцятий, дванадцятий розділ, там взагалі Бог висловлює свій біль, Він плаче за цим народом, Він жалкує за ним, Він жалкує за те, що йому нічого не лишається, тому що є певні істини, які Він сам не відміняє. Закон сіяння жатви він не відміняє, інші закони він їх не відміняє, і він каже, через те, що ви робили то, то і то, вас буде чекати все це горе і все це нещастя, яке прийде на вас. І ми знаємо, що Північне царство, яке воно називається також і Ізраїлем, і Єфремом тоді, воно якраз після от цих подій, які описані в цій книзі, вони були захоплені асирійцями. І ну, паралельно, от навіть досліджуючи минулого разу, ми бачили такі також моменти, що Бог з одної сторони говорить, що він буде розбиратися з Північним царством, з Єфремом, і буде їх карати, і вони підуть в полон, але в той же самий час він каже, Іуда, Південне царство, знаходиться в кращому положенні, но при тому Бог каже, я маю з ними прю, в мене все одно є з ними боротьба. І через то, що в Бога була з ними боротьба, вони і знаходилися в кращому положенні, тому що вони десь не розслаблялися. Тобто Бог допускав в їхньому житті, в житті Південного царства також потрясіння, також різні випробування, і це стимулювало їх шукати Бога, приближатися до Бога. Я ще раз прочитаю кінцівку того уривку, ну, про який, на який також уже і звертав увагу, і... І буду сьогодні, е, і буду сьогодні, ну давайте ні, все-таки я почну з тринадцятого розділу, не буду вже вертатися назад, тут є ще також кілька таких важливих думок, які треба висловити і сьогодні, і ми будемо закруглятися також із цією книгою. Є вже бажання переходити до певних молитовних також уроків із, е, із послань безпосередньо апостола Павла. І тим більше я вже говорив про це, що після тих уроків, які Давав наш брат Олександр Іванович по молитві «Отче наш», то є бажання трішечки і продовжити також працювати над цією темою, над темами новозавітніх молитов і уроків, які ми звідтам також отримуємо. Хоча, е, хоча пророчі книги ми не перестаємо досліджувати, і мені подобається, що і Вадим підхоплює ініціативу, і книгу Наума, і зараз він перейшов до книги Міхея. Фактично Міхей також проповідує от саме в цей період, но Міхей знаходиться в Південному царстві, але він проповідує, власне, про те, що чекатиме в скорому часі Північне царство. Е, також імпонує оцей такий варіант інтерпретації, яку, якою ділився вчора Вадим, почавши цю книгу. Він говорить не про два різних народи, він говорить якби про все-таки про один народ. І якщо ми дивимося в контексті сьогодення, то також є таке певне порівняння із правобережною, лівобережною Україною. Тобто ми беремо для себе аналогії. Для нас не є тільки такі якісь дані аналогії. Ми в будь-якому випадку щось беремо і намагаємося здобути якісь уроки от з цього писання, яке ми досліджуємо. І так, сьогодні тринадцятий і чотирнадцятий розділи. Як Єфрем говорив, то тремтіли. Він піднесений був у Ізраїлі, та через Ваала згрішив і помер. Я продовжую от в цій темі все-таки Єфремом або Північним царством прирівнювати до Північного царства, яке ми зараз маємо і з яким у нас зараз іде боротьба. Бо, власне, в цей період якраз Північне царство, поки ще живе Осія, і воювало проти Південного. Через що це було якби такою останньою краплею, через що Бог і сказав, що через те, що ви прийшли з мечем, ви також від меча будете і страдати. Вони прийшли, фактично були на своїх братів. Ну оцей вірш, початок тринадцятого розділу, він говорить взагалі про те, що Єфрем тільки говорив щось, і вже інші тремтіли, тобто його боялися. Щось мені це нагадує, знаєте, так само дехто із тих пропагандистів там з Запорєбріка, вони також говорили, та ми тільки бров піднімемо, і тут уже всі будуть тремтіти. От десь є така пряма аналогія от з цим віршом, з чого тут починає пророк говорити в тринадцятому віршеві. Він говорить, він піднесений був в Ізраїлі, е, як Єфрем говорив, то тремтіли, він піднесений був в Ізраїлі, та через Ваала згрішив і помер. І дивіться, незважаючи на те, що він фізично ще не помер, він фізично ще існує, він фізично ще навіть воює тут проти Іуди, він ще думає, що він ще такий потужний. Но в Божих очах він уже помер. Все. Бог від нього уже відвернувся, і тепер його чекає тільки занепад, занепад, занепад. І щось подібне ми зараз бачимо. Сюди прийшла потужна армія. Вона не просто так вважалася другою армією світу. Чому ще вона вважається другою армією світу? По кількох характеристиках. Перша із характеристик тому, що от потенціал такої зброї масового знищення, ядерної зброї, у них є дійсно найбільший. Але вона ще вважається і другою армією світу не тільки по цьому, по цих ознаках. Першою армією світу знаєте, хто є? Хто вважається? От по тій характеристики, яку я зараз приведу. Як ви думаєте, хто?
Не догадаєтеся, перша армія світу вважається армія Північної Кореї. А знаєте чому? В процентному співвідношенні до кількості населення там найбільша армія. От в процентному співвідношенні до кількості населення. Так от так само в процентному співвідношенні до кількості населення російська армія, вона на другому місці. Тому що там армія дуже велика, там силовиків, в тому числі і відносно армійців, але і силовиків, силові всі ці органи, всі ці інфраструктури, які працюють от в силовій, в силовій сфері, вони є другою армією світу. Якщо порівняти от в процентному співвідношенні, та й тим більше ми знаємо, що вони в три-чотири рази переважають по кількості населення, ні, навіть, навіть напевне, в п'ять разів переважають по кількості населення Україну, і при такому процентному співвідношенні, і при кількості запасів зброї, які в них були, то вони і розраховували на те, що вони сюди прийдуть і за два-три дні, ну максимум там за місяць часу вони дійдуть до західних кордонів, а потім вже перед ними почнуть тремтіти і далі всі інші народи. На це вони розраховували. Але чому так не сталося? Отут перший вірш, він дає відповідь. В Божих очах ти вже помер. Ти фізично ще думаєш, що ти ще живий. Ти фізично ще думаєш, що ти потужний, в тебе є зброя, в тебе є сила. Але в Божих очах ти вже помер. І твої дороги тепер, по-Божому, вони вже не прості, вони вже складні. І, і вони, ви ніби наступаєте, ви ніби використовуєте колосальну зброю, ви тут закидуєте, розрушаєте всю інфраструктуру. А ніхто не ведеться на ваші провокації. По крайній мірі, навіть якщо ведуться там на Заході, то тут ніхто не ведеться. І поступово, поступово, поступово ви терпите поразку за поразкою. Оце є відповідь, яка також уже закладується тут. Пророк уже це проголошує по відношенню до цього народу, до, до Північного царства. А тепер іще більше грішить. Бо зробили собі вони відливи із срібла свого, божків за своєю подобою, робота майстрів, усе це розмовляють із ними вони. Ті люди, що жертву приносять, цілують телят. Тому вони стануть, як хмара поранку, і мов та роса, що зникає вранці, немов та полова, що стоку виносить бурею, іначе із комина дим. Тут говориться, що взагалі через те, що ти почав більше покладати свою надію на всяких божків, на всяких істуканів, ти починаєш з ними говорити, вони для тебе представляють величезну цінність, і ти відійшов від справжнього Бога, то через то це і сталося. Дивіться, також приведу такий простенький приклад. Вони забираються звідси з Херсонщини, і вони знімають що тут? Пам'ятники.
А там, де вони прийшли і де були зняті пам'ятники тим же самим Ленінам, ще комусь, ще комусь, вони їх зразу намагаються назад поставити. Тобто для них це ідеал, для них це цінність, для них це має значення, для них це важливо, це пам'ять, як вони стояли як піонери, як жовтеняти, можливо, біля цих пам'ятників. І це, це має місце, але ми ж також розуміємо, що це також є певна форма ідолянства, тому що ти через це шукаєш, кому поклонятися, кого визнавати, з ким рахуватися. Їхній кумир дотепер лежить в мавзолеї. Розумієте? Тобто, хоча, здавалося б, вже нема Союзу, вже комуністична ідеологія давно-давно тут, на цих теренах, нібито відходить восвоясі, але, як ми бачимо, нічого ідеологія не міняє. І, і, і через це ми бачимо, що так же само і тут, щось подібне, певна аналогія мала місце тоді з Північним царством, через що Бог і говорить. І він каже, що ти як полова будеш розвіяний, як дим, який виходить з комина, він ніби тут густий, но чуть-чуть пройшло там, і все, він розсіявся, нічого від нього не залишається. Так само і тебе чекає. Північне царство, як ми знаємо, воно було розпорошене, розсіяне, і від нього на довгі-довгі роки про нього навіть і не згадувалося. Аж тепер пройшли більше двох з половиною тисяч років, коли відновлена держава тепер називається Ізраїлем знову ж. І далі Бог говорить, а я, Господь Бог твій, від краю єгипетського і Бога, крім мене, не будеш ти знати, і крім мене немає Спасителя. Я тебе на пустині пізнав, у пересохлому краї, мали добрі пасовиська і ситі були, наситилися і загордилося їхнє серце, тому-то забули про мене вони. Це також є дуже важливий момент, через що стається ото, що люди забувають Господа. Коли є нормальна, хороша інфраструктура, коли є запаси, коли є якісь певні ресурси. От ми розуміємо, що е, навіть після розпаду Радянського Союзу то Росії дісталося все найкраще. Навіть заощадження банківські, і то ми знаємо, де вони лишилися. Все залишилося там. Всі ці заощадження, які люди клали там на книжках, не досипали, не доїдали нічого. Все це також залишилося там. Були там спроби щось вернути, але вони були такі, під вибори, хіба розраховані, і, і все. І, і, і основні ресурси там, викопні ресурси, також все це там лишилося. І через це тоді, виходить, ти більше уповаєш на свої здобутки, на свої можливості, чим на Бога. І ти починаєш поступати по-своєму. Ніби і Бог там теж є, але який Бог? Який Бог? І тому Бог тут і говорить, що подібне було переживання тоді у Ізраїля. І далі він каже, «І став я для них немов лев, на дорозі чигаю, немов та пантера. Нападу я на них, немов та ведмедиця, що дітей загубила, і те розірву, що у серце їхнє замкнено. І їх, як левчук, пожеру там, шматуватиму їх, шматуватиме їх польова звірина».
Тобто Бог говорить, що через те от я таким чином, як дикий звір, буду поступати до тебе. В тебе не буде, ми розуміємо, що із диким звіром ти не можеш його просто так приручити, ти не можеш йому заборонити. Інколи як собака на тебе там біжить з певною агресією, і то, що здавалося би, скільки там тої собаки, а тут прирівнюється лев, ведмедиця, яка втратила дітей, інші якісь такі тварини, хижаки. І Бог каже, отак я буду по відношенню до тебе поступати, що виходу в тебе жодного не буде. Але Бог знову ж таки з дев'ятого вірша продовжує пояснювати, чому. Він каже, погубив ти себе, о Ізраїлю. Ти сам винуватий в цьому, бо ти був проти мене спасіння свого. Де цар твій тоді? Нехай він поможе тобі по містах твоїх усіх. А де судді твої, що про них ти казав, дай нам царя та князів. Я тобі дав царя у своїм гніві і забрав у своїй ревності. Також пам'ятаємо історію, коли ми читаємо на початку книг Самуїла, де народ ревнує про те, щоб мати якусь певну владу, вони будуть на них покладати надію, що влада про них буде піклуватися. І, і щось подібне ми бачимо також в нашого сусіда. Вибачайте, але я бачу ці постійно прямі аналогії. В цій країні тут немає такого культа влади і немає такого культа особистості. Тут тільки десь щось влада не так, і, і, і її просто-напросто зносять. І з нею не щитаються. Тут виходять на майдани, тут не лякаються, що на майданах починають стріляти. Чому? Тому що тут немає культу влади. От у них був культ влади, для них цар, батюшка – це також було щось таке важливе. І Бог тут говорить, ти його хотів, він може тебе захистити, він тебе не захистить. Прийде час, коли той, на кого ти молився, і той, з ким ти щитався, і той, кому ти співав дефіляди, і той, кого ти навіть малював як ікона, а він нічим тобі допомогти не зможе. Та він і зараз тобі не допомагає, він тебе тільки використовує. Але, але маємо, що маємо. І далі Бог говорить, провини Єфремові, Зв'я... Зв'я... Проблем... Провина Єфремова зв'язана, схований прогріх його, болі, немов породіллі, надійдуть на нього. Не мудрий він став, бо інакше не був би так довго у материнім лоні. Дивіться, я говорив вам про те, коли навіть минулого разу також ми розбирали, коли Бог говорить про Якова, він говорить десь про щось хороше, що було в Якові. От він говорить, особливість Якова була в тому, що він трудився. Він навіть коли прийшов до свого дядька, до Лавана, до подальшому до свого тестя, то він працював. Він за своїх дружин працював, він, за, він відпрацьовував за майно, щоб отримати як е, успадкування. Він працював, він відпрацьовував. А Бог там говорив, це те, що ми читали в попередніх розділах, каже, а ви поступаєте, ви не успадкували свого батька, ви успадкували ханаанців, яких я і прогнав через те, що вони підступом, лукавством хотіли отримати якісь там собі статки і багатства, і ви так поступаєте. Тобто в цьому контексті Бог тоді про Якова говорив добре. Але дивіться, Бог тут посилається, він каже, Також якісь характеристики такі, от які притаманні людям як спадкові. Він каже, оце тобі притаманне, оце є гірше, що вважається від Якова. Бо там також згадувалося вже про те, що Яків, він тримався за п'яту свого брата, він не спішив народжуватися. От щось подібне від тут зараз Бог говорить, от в кінці цього розділу він говорить, ще раз його прочитаю, і взагалі про весь народ. Болі, немов породілі, надійдуть на нього, не мудрий він син, бо інакше не був би так довго у материннім нутрі. Тобто, з одної сторони, ми знаємо про Якова, що він хоче первородства, але чомусь не спішив народжуватися. Чекав, коли спочатку народиться стар, ну, і той його брат Ісав прокладе дорогу, а він навіть тримається за п'яту, щоб йому було легше народитися. Да? От слово Яків означає той, хто тримається за п'яту, той, хто йде за інший, той, хто кому проторюється дорога кимось іншим. Так ми бачимо цей момент. І от тут так же само Бог це ставить в вину самому, самому вже тепер Ізраїлю. Він каже, ти так само не спішив робити якісь, ну, хороші, добрі справи. Ти, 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 ти слідкував, ти чекав, хто там, що там, а потім, а що з цього получиться, о, я так і буду поступати. І це ставиться йому в вину, тому що він каже, це також як один із таких певних докорів, бо інакше не був би так довго у материнім нутрі. З рук Шеолу я викуплю їх, від смерти їх вибавлю. Де смерте жало твоє, де Шеоле твоя перемога? Жаль сховався перед очима моїми. Хоч він дає плід між братами, але прийде вітер зі сходу, вітер Господній, що зійде з пустині, і всохне його джерело, і пересохне криничка його, понищить він скарб всіх коштовних речей. Завершення цього тринадцятого розділу якраз власне в цьому, що в глобальному масштабі, як народ, як нація, як держава, Ізраїль зникає. Але в індивідуальному плані, от стосовно конкретно людей, тут говориться також про те, що смерть не зможе їх забрати всіх. Бог не дає права смерті жалити їх всіх. І в індивідуальному плані, от про конкретних там людей, про конкретні там навіть незначні групи із них, які там будуть жити в різних місцях, Бог все одно буде про них піклуватися. Він не дає, він все одно буде відноситися до них як до дітей, но вже так панувати як держава, в таких межах, в таких масштабах, тут сказано, що вони не будуть. І коротенький останній чотирнадцятий розділ, також на ньому ще сьогодні трішки зупинюся. І далі говорить Господь, це вже знову ж таки через пророка він це звіщає. І тут також буде і певні настанови, що ще щось можна виправити, якраз власне для того, щоб Бог уже тепер піклувався про них не про як народ, про націю, а по крайній мірі на індивідуальному плані. Тут якраз і будуть іти ще певні такі поради.
Так, з першого вірша чотирнадцятого розділу. «Завинить Самарія, бо стала уперта до Бога свого, поляжуть вони від меча». Тобто стосовно Самарії як столиці, стосовно держави, все це вже якби вирок визначений, і тут уже нічого змінити неможливо. Порозбивані будуть їхні діти, вагітні їхні розпороті будуть. І в той же самий момент Бог звертається, от з одної сторони, бачите, він говорить, що стосовно Самарії як столиці Північного царства уже жодного виходу нема, і ніякої надії немає. Коли тут говориться, що порозбивані будуть їхні діти, то це не тільки говориться в фізичному плані, а це означає, що ви вже не можете надіятися, що от ви держалися, і ваші діти будуть держати тут державу, і все так буде відбуватися, цього не станеться. Стосовно держави, стосовно от таких меж, масштабів, які були тоді в Північного царства, все це приходить до краху. Але до конкретних людей йде зараз звернення. Вернися, Ізраїлю, до Господа Бога свого, бо спіткнувся ти через провину свою. Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа, до нього промовте, прости нам усяку провину та добре прийми, і ми принесемо у жертву плід своїх уст. Важливий і серйозний вірш. Бог і перед тим говорив, каже, мені не потребу, в мене немає потреби того, щоб ви приносили там цілопалення, щоб ви приносили тварин, щоб ви робили вигляд, що ви дотримуєтеся якихось обрядів. Він каже, ваше навернення вже не як держави, а як конкретних особистостей в чому? В ваших устах, в вашому визнанні провини, в вашому проханні про прощення, про е, покриття цієї вини. Ще раз читаю, візьми із собою слова та й звернися до Господа, до нього промовте, прости нам усяку провину. Тобто іде прощення, іде молитва про прощення, прохання про е, те, щоб Бог е, відпустив від них оцю вину, яка, яка тягнеться за ними. І далі говориться, та добре прийми, і ми принесемо у жертву плоди своїх уст. Основна жертва тепер, яку вже тоді навіть пророк ще фактично за сотні, майже там за шість, за сім сотень років ще до Різдва Христового, тут уже говориться не в фізичній жертві, не в тільцях, не в якихось інших принесенні кровних жертв, а в плоді уст, в хвалі, в подяці, в прославі Господа. Це вже також на це іде увага. І далі. Ашур не спасе нас. Це вже так, якби ти повинен це проголошувати, що ми все одно, навіть якщо ми будемо поневолені Ашуром, то ми не станемо на нього надіятися, ми не станемо йому коритися і чекати, що от вони сюди прийдуть як визволителі, як спасителі, і нам з ними буде краще. Ти повинен цього розуміти. З ними краще тобі не буде. І він каже, ти вже це повинен усвідомлювати і проголошувати. Ашур Не спасе нас, не будемо їздити ми на коні. Хоча асирійці це і обіцяли. А чому обіцяли? Тому що Асирія, чим вона була сильна тоді, вона завойовувала інші країни і робила їх своїми якби підданими, давала їм е, певні навіть в тому числі і забезпечення, зброю, коней. Але для якої цілі? Для того, щоб ти йшли, йшов і далі воював з іншими народами і завойовував для Асирії інші народи. Щось подібне також було і в планах сучасної цієї Російської імперії прийти тут, завоювати. Вони нібито виступали тільки проти фізичних влад, ну там я маю на увазі президента і цього. А до війська вони зверталися, от ми з вами знайдемо спільну мову, ви будете, ви станете нашими васалами і далі на Європу підете ви. Тобто в будь-якому випадку військо воно або, або йому або воювати тут проти Росії, або треба би було йти воювати там проти дальшому, в подальшому проти Європи. Війна була, ну, вона була обов'язково, вона би відбулася. Чи в тому плані, чи в тому плані. Тому краще от в такому варіанті, як є зараз, і коли є підтримка зі сторони того ж самого технічно набагато більше підкутого Заходу, чим, чим було йти і воювати тоді проти нього. Ще раз читаю. Ашур не спасе нас, не будемо їздити ми на коні, і не скажемо вже чинові рук наших, Боже наш, бо тільки тобою помилуваний сирота. Тобою в даному випадку з великої букви це визнання, що це буде робити Господь. І знову ж таки мова йде не про народ, а мова йде про сироту, мова йде про конкретних людей, які відчувають себе сиротілими, які відчувають себе фактично одинокими. І далі. Ворохобність їхню вилікую, добровільно любитиму їх, бо мій гнів відвернеться від нього. В даному випадку не від нації, не від народу, як Ізраїль, а від конкретних людей, які будуть просити про прощення, які будуть прославляти Господа, які будуть покладати на нього надію. Те ж саме ми проголошуємо і в адрес наших сусідів і людей, які там є, ну, при тверезому розумі, по крайній мірі, якась частина із них просто втікає, щоби не йти в армію, якась частина, ну, по крайній мірі, також віримо, що почне образумлюватися і почне розуміти свою неправоту з часом, але ми і за це також будемо молитися. Як би там не було, там також є наші рідні, хай в когось більше рідніші, в когось, можливо, далекі родичі. Ну ми ж розуміємо, що зв'язки ці, які були встановлені ще, ще за Радянського Союзу, вони, вони ще дотепер не розірвані. І далі декілька останніх віршів. «Я буду Ізраїлеві як роса, розцвіте він, неначе лілея, і пустить коріння своє, мов ліван». Тобто Бог тепер говорить, але він говорить, знову ж таки, ще раз повторююся, не про Ізраїль, як про державу, а конкретно про цих людей, які починають на нього уповати і які починають перед ним і каятися, і славити йому. І далі.
Розійдуться його пагінці, і буде його пишнота, мов оливне те дерево, і пахощ його, мов ливан. Навернуться ті, що сиділи під тінню його. Збіжжя оживлять вони і зацвітуть, немов той виноград. Будуть згадки про нього, немов про ливанське вино. Єфрем, що йому до бованів іще? Тобто йде знову ж таки звернення до Єфрема. Що тобі ще до бованів? Що ти тобі ще надіятися на якісь інші статки, ресурси, засоби? Почни уповати на Господа. І далі. Я вислухав вже та побачив його. Я для нього немов кипарис той зелений. З мене знайдений буде твій плід. Бог каже, якщо ти хочеш отримувати плоди, то в першу чергу ці плоди ти повинен шукати безпосередньо в ньому. І останній вірш, з якого я сьогодні починав. Хто мудрий, то це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них. Бог каже, що його дороги, вони прості, вони не складні. І Бог хоче своїми простими дорогами провадити нас. Він тут говорить ці певні поради, які, я вірю, вони стосуються також і нас. Як і в попередніх розділах Бог говорив, що в той же самий час я розбираюся з Ізраїлем, з Північним царством, але з Іудою в мене є прям, в мене є боротьба. Так само у Бога є зараз і боротьба з нами, з нашим народом. Но в першу чергу ця боротьба для того, щоб також щось переосмислити, в чомусь розкаятися, можливо, щось виправити, на щось звернути увагу, але основна жертва, яка потребує Господь, в тому числі вона тут озвучена, це є плід наших уст, це визнання Його, Його авторитету, Його влади, це смиріння і визнання Його, в тому числі і слова для нас. Тому ми це признаємо, ми в цьому рухаємося, ми і надалі будемо возносити молитви і ходатайства, і що будемо робити також і сьогодні. Давайте помолимося.